Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео. Всім привіт! І так, тема сьогоднішнього відео – це ще одна грошова допомога, яка з'явилася в Україні. Це одна тисяча доларів, і про цю грошову допомогу вже почали обговорювати. І я, вивчивши цю інформацію, готовий з вами поділитися дослідженнями, поділитися інформацією. І не буду я тягнути резину і розпочну з таких тем. Що це таке, такий за проект, хто має право отримати одну тисячу доларів. На практиці я вам покажу, як подати заявку на оцю одну тисячу доларів, а також я відповім на ваші питання, основні питання, частіше які ви задаєте. І так, поїхали. Проект називається one K Dollars, тобто одна тисяча доларів. Це некомерційний проект, який зосереджений на прямих зв'язках спонсорів у США та в усьому світі для допомоги українським сім'ям, які постраждали від безглуздої та нелюдської війни. Щоб отримати допомогу, треба заповнити заявку на сайті. Сьогодні я вам розповім і покажу, покажу, як заповнити цю заявку. Якщо ми зможемо знайти для вас спонсора, кажуть в цьому проєкті, ви отримаєте гроші безпосередньо на свою банківську карту в гривні. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео. Тобто з цього тексту зрозуміло, що логіка цього проєкту заключається в тому, що ви подаєте заявку і вам шукають спонсора. В заявці вам треба описати свою ситуацію, що ви за сім'я, яка у вас ситуація склалася, яка пов'язана з цією війною. Може, ви багатодітна сім'я, малозабезпечена, з інших регіонів, де, наприклад, немає війни, теж можуть туди, туди, туди звертатись. І по вашій заявці вам шукають спонсора за кордоном і в США. Так, і коли спонсора вам знаходять, вам перераховують одну тисячу гривень. Хочу сказати, що цей проект не просто якийсь інформаційний, як кажуть, вброс в маси. Це дійсно такий проект є, і підтвердженням цьому є рекламування цього проекту на таких каналах, як сі ен ен, міжнародних та інших популярних закордонних та американських інформаційних каналах. Ось приклади.
There's been an outpouring of support for the more than four million Ukrainians.
Talk to me about sort of how you set this up to make sure that the money really was going to those families.
Well, nearly ten months after it started, the Russia-Ukraine war rages on. It has created extremely challenging living conditions for many Ukrainians.
І як ви бачите, за кордоном цей проект дійсно рекламують дуже активно. Це говорить про те, що спонсорів можна дійсно знайти. І вже одинадцять тисяч сімей, як кажуть із статистики, а розпочали вони буквально місяць-півтора назад, вже одинадцять сімей в Україні, одинадцять тисяч сімей отримали цю допомогу. Йдемо далі. Далі я хотів би вам показати на практиці, як подати цю заявку. Посилання на подачу заявки я вам залишу під цим відео в описі до цього відео. І тепер давайте перейдемо, як подати цю заявку, я вам покажу на практиці. І так, ми дійшли до моменту подачі заявки на виплату однієї, однієї тисячі доларів. І посилання, як я й казав, під цим відео буде. Що тут треба в першу чергу зробити? В першу чергу вони, у них є Facebook і Instagram сторінки. І вам треба підписатись на ці, на одну з цих сторінок, або в Фейсбуці, або в Instagram. І підписуватись повинен той профіль, на кого подається заявка. Це обов'язково. Далі, реферальна електронна адреса. Це та адреса, з якої вам прийшло запрошення на подачу заявки. Якщо ж ви знайшли, знайшли цю інформацію про виплату з якихось інших джерел, то можете просто поставити свою електронну адресу. Далі, ваша електронна адреса. Ставите знову свою електронну адресу. Далі, ваш номер телефона. Ставите телефон тієї особи, яка подає заявку. Далі, ім'я, прізвище особи, яка подає заявку. Далі, номер вашої банківської карти. Хочу звернути увагу, що треба писати не айбан-счет, як рахунок, як ви зазвичай звикли, а саме номер карти. Також кажуть, що Альфа-банка карту не треба додати і не треба додати якісь карти дитячі, бізнес-карти та зарплатні картки. Звичайну картку свого банку додавайте. Далі, ваша дата народження. Заповнюємо. Далі, ваше місце проживання – це те місце, яке ви вказували в банку, і те, яке у вас по прописці. В нашому випадку це Бахмут. Далі, адреса, де ви, де ви живете, теж адреса по прописці. Поштовий індекс, знову ж адреса по прописці. Далі, далі, де ви зараз? Ну, наприклад, в рідному місті залишилось, або залишились, або біженці приїхали до іншого міста України, або біженець за межами України. В нашому випадку це біженець приїхав, приїхав до іншого міста. Кількість дітей у вашій родині вказуємо. Дорослих і малих це вказуємо. Далі, а скільки дорослих людей у вашої родини? Вказуємо кількість дорослих. Сімейне фото. Рекомендую вам зробити, зібрати всіх разом і зробити фото. От, наприклад, в моєму випадку я е, зробив фото е, цих людей, які е, подають заявку. Отак воно буде все виглядати. І ми завантажуємо це фото до е, е, цієї заявки. Ось є це фото. Йдемо далі. Схвалення на використання вашої фотографії ставимо галочку.
Далі посилання на ваш особистий Інстаграм або Фейсбук. Тут треба вказати посилання. І от приклад, як, як виглядає ваше, може виглядати ваше посилання. Ваш склад, склад сім'ї. Описати про членів ваших родини, імена, вік, чим займаються, буквально одне-три речення. Далі, поточна ситуація, в якій ситуації знаходиться на даний момент ваша сім'я. Далі, використання коштів, описати, для чого вам треба ці кошти, на які цілі ви будете тратити. І далі тут треба поставити галочку і вказати свій емейл. Тобто на цей емейл будуть приходити статуси ваших, вашого звернення, вашої заявки. І натискаємо кнопку «Подати», після чого на вашу адресу прийде повідомлення про те, що ваша заявка відправлена. Далі з'являється, з'являється таке вікно, і вам треба нажати цю синю кнопку. Це інформація для створення вашого аккаунту. Пишемо ім'я і пароль. Натискаємо Continue. Все, форма наша надіслана. І йдемо в почту. Ось надійшов, надійшов лист з першими даними про реєстрацію вашого, вашого звернення. І другий лист, щоб підтвердити ваш емейл. Натискайте на синю кнопку. Все, ви зареєструвалися. І так, ми подали заявку, ми вказали емейл, і на емейл будуть присилати на статуси по вашій заявці. І також я хотів би відповісти на ваші часті запитання. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео. Перше запитання. Чому існує проект one K Dollars для України? Місія The one K Dollars Project для України – надати пряму допомогу сім'ям, які постраждали від війни в Україні. Ми прагнемо дати можливість сім'ям, сім'ям у Сполучених Штатах Америки та в усьому світу безпосередньо надсилати гроші сім'ям на місцях в Україні. Хто може подати заявку? Можуть подати будь-яка сім'я, яка зараз знаходиться в Україні, якщо це ваше постійне місце проживання. Українські біженці, яким довелося покинути Україну, також можуть подавати заявку. Тобто ті, хто знаходиться за кордоном, але являються громадянами України, теж можуть подавати заявку. Зверніть увагу, що через величезний обсяг ми не можемо допомогти всім, але ми робимо все можливе. Наступне запитання. Чи гарантовано я отримую полегшення, отримую цю виплату? На жаль, ми не можемо гарантувати, що кожен заявник отримає допомогу, але ми робимо все можливе, щоб якомога швидше допомогти багатьом сім'ям в Україні. Наступне питання. Як швидко я отримую гроші? Якщо вам буде виділена допомога, кошти будуть надіслані протягом, протягом однієї години. Іноді необхідно декілька днів для надходження коштів на ваш рахунок.
Наступне питання. Скільки грошей я отримую? Якщо вам буде виділено допомога, ви отримаєте одну тисячу гривень, одну тисячу доларів США. Хочемо нагадати, що через велику кількість анкет ми не можемо виділяти допомогу всі, всім сім'ям. Чи можу, питання, чи можу я отримати допомогу двічі? Поки що це неможливо. Наступне питання. Чи потрібно використовувати гроші особливим якимсь чином? Ні, ви можете використовувати гроші на будь-які потреби, що вважаєте за доцільне. Наступне питання. Як я можу перевірити статус моєї заявки? На жаль, через велику кількість заявок та обмежень у кількості волонтерів ми не можемо надати оновлення щодо окремих заявок. Чи можу я зв'язатися з вами в соціальних мережах або іншим шляхом? Будь ласка, не зв'язуйтесь з нами в соціальних мережах, ми не можемо відповідати на ваші запитання. І останнє запитання, яке часто задаєте, чи можу я видалити заявку, свою заявку? Якщо ваші обставини змінились або у вас є інші обґрунтування на виплату, ви можете написати листа на адресу, електронну адресу я також в листі, в, в описі до цього відео вкажу, на цю адресу пишіть і обов'язково вкажіть адресу електронної пошти, яку ви вказали при заявці, і вам змінять або ж дані по цій заявці вашій, або видалять по, при вашій необхідності. І в кінці цього відео я би хотів вам знову наголосити, що це дійсно великий проект, який за кордоном активно рекламується, і українські громадяни можуть допом- отримати цю допомогу та трохи облегшити своє життя фінансово. Всього найкращого. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.